Що ми робимо військові автомобілі абсолютно безкоштовно.
Угу.
Я їм сказав про те, що цей підйомник зроблений, оцей підйомник, який ви поставили, це чисто суто для військових автомобілів, для того, щоб робити там діагностики і ремонтувати військові автомобілі. Тобто на тому підйомнику другі автомобілі не будуть обслуговуватися.
Угу.
Я їм про це сказав, кажу, ну, типу, ми зробимо збори на третю штурмову. До речі, ми проводимо збори на третю штурмову бригаду.
Це дуже круто.
У нас безкоштовна діагностика всіх автомобілів, всіх систем за донат на ЗСУ. Тобто вам не потрібно більше платити там 1000 гривень за ендоскопію або ще щось. Ви приїжджаєте до нас, даєте 150-200 гривень на ЗСУ, і ми дивимося весь ваш автомобіль на якісь поломки.
Молодці, що ви підтримуєте наших хлопців, це дуже круто.
Да. Да.
І ну, коли саме ми зараз допомагаємо нашим бійцям, які знаходяться там і тут захищають нас. Да. От саме такими діями ми щось робимо.
Да, звісно.
А ми не просто спостерігаємо збоку, але ми щось робимо. Ви робите тут, да, ви робите діагностику, заохочуєте людей. Це круто.
Да.
Подяка вам і повага. А ми, в свої черги, теж дуже багато допомагаємо, поспілкуємося, я розкажу дещо вам і багато чого покажу. Можливо, теж слідкували за нами. Да. Тому, коли ви такі речі говорите, для мене це просто, да, просто.
Да, я теж підтримую і люблю всіх, хто допомагає нашим пацанам.